Влучив у гравця в білій футболці, але продовжує наші атакувати. Едмар! Лівою б'є Едмар! На поперечку м'яч пролітає. А, ну, цікаво, щоб головне, щоб виконали вони всі тактичні вимоги. Ой-ой-ой, який удар по воротах був зараз після подачі з кутового. На лінії гравець. По-моєму, там а, на лінії гравець був і...
І е, якщо не помиляюся, або ж Руслан Ротань, або Євген Коноплянка були на лінії воріт і врятували, врятували свою команду. Зараз удар Шевчука е, з далекої відстані, але...
Часом не Федецький був. Ні, Коноплянка. Все-таки Євген Коноплянка грудьми. Молодець Євген. Ніби він відчував і знав, що туди може полетіти м'яч. Ну, хоча насправді це не рідкість. Завжди страхують стійку. Не грає Петр Жилінський, центральний атакувальний півзахисник Удінезе. Він там дуже мало має практики, тому, можливо, ух, який удар зараз здалеку. Блащиковський зміщується у центр. Залишається з м'ячем. Ліворуч віддає. Удар низом. Добивати не потрібно давати. І ось в плані замін він може робити пізні заміни. Чимось в цьому плані нагадує Юрія Сьоміна. Сьомін в «Динамо» так само робив пізні заміни. Ох, який удар хороший! Це перша прострілка Ярмоленка.
Блащиковський. Перед ним є вільний простір. Повертається назад Ярмоленко. Блащиковський набирає швидкість. Блащиковський небезпечно! В останній момент на футбольному полі Вальдемар Форналік. Він розуміє, що у суперника вийшов свіжий гравець в групу атаки. І одразу після цього у нас починають з'являтися надії на те, що ось зараз який момент, удар!
один нуль! Забили все ж таки наші!
Помилка гравців збірної Польщі. І Андрій Ярмоленко опинився віч-навіч із Артуром Боруцем і пробив невідпорним ударом у ворота. Рахунок стає один нуль. Ну ось так Михайло Фоменко зараз нам показує. Давайте ще раз подивимось. Можливо, десь Девіч і не взяв участь у цьому моменті. Тут не було положення поза грою. Все в межах правил, але все ж таки ось з появою Марко і схаменулися наші футболісти.
Гжегош Войтковяк, він не дістав м'яч головою. Він так в серцях аж по землі ногами і руками вдарив, тому що м'яч зачепив лише маківку, волосся зачепив Войтковяка. Може бути продовження. І ліворуч йде ця передача на Межеєвський. Навіс! Нічого собі!
Одразу дуже сильно його спрямовує вперед на Роберта Левандовські. Левандовський залишає м'яч партнерам. Блащиковський набирає швидкість, небезпечний момент. Удар повз ворота.